Тож на цю тему говоримо більше із нашим гостем. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, доєднується до розмови. Пане Андрію, вітання. Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку вам.
Вітаємо, пане Андрію. Тож, з приводу того, що озвучив Дональд Трамп, те, що трошки вже змінюються його прогнози з приводу зупинення бойових дій на території України. Як зараз уже можна розцінювати риторику? Чи Трамп зараз до якогось нового висновку дійшов, чи щось інше?
Ні, то, що нині відбулося, то вам вже вчора, а тут ще пізно вечором. Це було, так як ми досить привикли вже 10 років, джерело слів, але без інформації. Тут багато президент Трамп помилився з різними фактами, не тільки про Україну, Росію, але про навіть простих лідерів тут в Америці, не міг пам'ятати імен, не міг пам'ятати різні факти історії. А тоді включив ще декотрі слів щодо, на жаль, цей геноцидну війну проти України, але в його думці, так як ми ж тільки що чули, що це просто непорозуміння. Я думаю, це покаже знову, чим ми чуємо від президента Трампа чи від Джей Ді Венса, що їм зрозуміння, що діється в Україні, трагічно, що вони ще не відвідали і побачили, що його спецрадник Кіт Келлог був в Києві, це одна справа, а нам специфічно треба, щоб більше члени Кабміну відвідали Україну терміново, щоб розповіли до Трампа, що там діється.
Пане Андрію, зокрема, Дональд Трамп говорив про гарантії безпеки, казав, що певні напрацювання, ну, ще немає якоїсь конкретики. Передусім, цю відповідальність має взяти на себе Європа, але Америка, як сказав Трамп, підстрахує в цьому випадку. Що означає зараз це підстрахує зі слів Дональда Трампа? Що може запропонувати адміністрація Білого дому?
Ну, ми маємо його довголітну таку риторику, специфічно включену в його передвиборчої кампанії, що це буде Європа, ця війна є для Європи, щоб вирішити, нащо американські гроші там. І то він це продовжує, коли його фанати, його мага-фанати специфічно ще тримають таку думку, що це не Америка не повинна брати участь. Але в тим часі так само він розуміє, що Європа готова купити багато зброї, і чим більше він бачить цифри, що цей проєкт озброєння України, це допомогло не тільки простих американців, але й так само економію Америки. То втім, він має проблему, що його передвиборчна риторика, вона нарікала про допомозі України, а тепер він бачить, що справді це не є погана політика для Америки, це допомагає і Україні, і Америці.
То як він може пояснити до своїх фанатів, що треба продовжити це, що ми зараз публічно так бачимо, його різні думки, як переконати тих, які голосували за нього?
Трамп також сказав, що війна РФ проти України – це певною мірою такий особистий, точніше, такий особистісний конфлікт. От саме про сенс цих слів, що він зараз в це вкладав, тому що він сказав, попри те, що це особистісний конфлікт, мовляв, його можна таки зупинити.
Так, ну це є просто нерозуміння, що діється. Це було такий самий аргумент, який віце-президент спробував кричати на президента України в лютні. А коли питання було, чи що ви там бачили, він просто дивиться на роликів. І нам треба, щоб це перемінити, нам треба більше радників чи самого президента, щоб він сам бачив. Не менш це, що відбулося в Мукачеві, щоб відвідати американську фірму, коли була підписана ця угода про мінералів, підкреслив президент Трамп, як і держсекретар Рубіо, що це був момент, який покаже, що Америка підтримує Україну і будь-які майбутні кроки щодо розвивання мінералів, це Америка буде захищати. А тут зараз вже є американська фірма, яка, ми зрозуміємо, що не було ніяких смертів, але ще і ще, коли є така довга розмова, вже місяцями Трамп і Путін говорять, і ніяке припинення обстрілу, треба буде якийсь інший відповідь, але до нинішнього дня ще мовчає Трамп.
Пане Андрію, зокрема щодо мит і санкцій, Трамп неодноразово говорив про це. Все ж таки, чого він чекає в плані, щоб запровадити цього, можливо, і які мають бути передумови, щоб все ж таки він вдався до такого кроку, запровадив якісь жорсткіші санкції проти Росії?
Та нема ніякої доброї причини, чому він це вже не включив. Ми знаємо, що це могло статися, ну, з самого першого дня. Сам президент має надзвичайну силу, яка включити подвійні ті тарифи чи санкції проти таку країну, яка атакує наших союзників. Але це продовжується у такий місяць у серпні, коли традиційно не тільки сенатори Палати представників вийшли на канікулах, але переважно президент сам мав десь відлітати на канікулах. Тут президент залишився більш в Вашингтоні, він створив такий саміт в Алясці, як і так само в Білому домі, але специфічні кроки він ще не включив. І я думаю, коли повернеться Конгрес, чи то Палата представників, чи Сенат через тиждень, я думаю, розмова буде трохи інша у Вашингтоні, бо ми знаємо, що вже існують законопроєкти, які готові включити додаткові санкції. Чи це візьме перший крок Трамп, чи Сенат, ми побачимо.
Пане Андрію, ми дуже дякуємо вам за висвітлення цих питань. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. В свою чергу для глядачів запропонуємо ще раз нагадати.